Відверто скажу, ем, дійсно, абсолютно точно, правильно було прораховано всі ці кроки. Це вся вистава була направлена виключно на одну особу. На одну особу, яка сидить за сім тисяч кілометрів в овальному кабінеті, її ім'я Дональд Трамп, Дональд Джей Трамп. От на нього вся ця вистава була і розрахована. Дійсно, бо воно дійсно виглядало так театрально, театралізовано у кабінеті, диктатор Путін дає команду своєму начальнику генштабу припинити ведення бойових дій, тра-та-та. Але я вам більше скажу, за орієнтовно п'ять годин взагалі до оголошення так званого такого перемир'я вже російськими інформаційними пабліками, маю на увазі навколо військовими, неслася інформація про те, що а, таке перемир'я буде, б, обов'язково, тобто за п'ять годин обов'язково всі військові російські повинні фіксувати провокації з боку Збройних сил України. Тобто перемир'я ще немає, а всі направлені на фіксування українських начебто провокацій. Я думаю, що от зараз у Нью-Йорку тільки восьма година ранку. Я думаю, що поки що важко говорити про те, чи спрацювала ця історія, чи ні, але ну, дійсно ну, все було направлено на Трампа. Спроба показати, що ми готові, ми будемо щось робити, а от Україна, вона не, ну, така недоговороздатна, з нею домовлятися не можна. Наші військові кажуть так, ви абсолютно сказали правильно, що дійсно бойові дії тривали, обстріли тривали, а військові кажуть так, по різних напрямках ситуація була різна. Десь більше стало наступальних дій, десь їх стало трішки менше, десь вони затихли. Тобто був певний хаос, нерозуміння, але ще раз, бойові дії, вони продовжилися концептуально і без змін.